Інше питання. Зібраний прогін із трьох дощок 50 на 200 з розбіжністю стиків. Дошка склеїти ПВА та пробити гвоздями. Який варіант прогону кращий? Любий. Тобто ви можете зробити прогін по ваших стойках як з одного бруса, так і з дощок. Тобто немає значення. Вони всі будуть працювати, тому що коли ви робите розрахунок, то тут важливо, який момент інерції. А сформували ви його, а момент інерції буде зависити від ширини і висоти цього елементу. І тут вже не важливо, як ви його формуєте. Або ви формуєте його з трьох дощок з розбіжністю, ось, або з двох, або з'єднуєте таким чином, наприклад, теж може бути. Немає ніякого значення. Якщо ось такий вузол попадає в місце нульового моменту, він все одно працює. Розумієте? Тому тут немає значення. Тут важливіше оце і оце. Ось, зазвичай є таке, як уніфікація поняття. Тобто, коли зробили розрахунок дерев'яних конструкцій, так для того, щоб не було помилки, уніфікують. Тобто зменшують кількість найменувань січень балок. Тобто вони повинні відрізнятися більше, тому що на будівництві відрізнити балку, наприклад, там 100 на 100 від 90 на 90 фактично неможливо, візуально неможливо. Тому можуть допустити помилки, наприклад. Або коли нарізається деревина, є залишки. І виходить, коли дуже багато різних розмірів, то ці залишки відход. Тобто ви їх не можете використати, вони не підходять один до одного. Тому іноді навіть збільшують, там, якщо велике січення, тобто по розрахунку треба чуток менше, то все одно його роблять більше для того, щоб уніфікувати, щоб цю помилку і зменшити відходи.